Така вже доленька наша, буває в житті непруха. Твоя дівчина, друже, шлюха. І фіг тут що серцю докажеш. Не попреш ти й проти науки, де власні поняття про секс. Це лише природний рефлекс, і неважливо, кобель ти чи сука. Доки ти її губками мариш, пишеш вірші про карі очі, ти ім'я її ледь чутно шепочеш, в неї з іншим вождастись фантастиш. Думаєш, дівчинка горда? Ні, це ти аж надто хороший. Ти й серце, а інші гроші. Всі знають, що вибереш льондра. І така вже у неї робота, яку робить доволі завзята, свого роду вона дегустатор, що дають, те й суне до рота. В алкоголі утопи пам'ять, щоб не бачити хтиві пики, щоб не чути ці стогони, крики, які серце щоденно вбивають. І припливши під ранок додому, змиє з тіла любовний сморід. Тихо, тихо приляже поряд, не потрібна крім тебе нікому. Але ти й дарунки та квіти, киця, зая, кохана, малятко, й не підозрюєш, що янголята, крила скинувши, можуть грішити.
Ти мачо, бабій, коновалов, чи як тебе ще назвати? Знайшов уже жертву нову і хочеш її відкохати. Щоб втілити мрії хтиві, підняв п'яту точку з дивану, купив собі презервативи зі смаком клубнички й банану. Прямуєш до неї в гості, допоки батьки на роботі, коліна тремтять від омилості і долоні в холодному поті. Як встояти перед красою з одежі, <gasps> на ній лиш білизна. Солдат твій, як перед війною, готовий в бій за вітчизну. Вона тебе вабить в тенета, розкинувши тіло на ліжку. Твоя з орбіти планета злетіла, як з пики усмішка. А, бо твій войовничий боєць не хоче йти в атаку. Такий сумнозвісний кінець. Як кажуть в народі, oh yeah.
Як кажуть в народі, срака.
Упало твоє альтер-его. І втік ти, мов потяг з вокзалу. Збирати вчорашнє лего. І я вибачаюсь на порножурнал.
Давай втечемо із матриці, забувши логіни й паролі. Давай, не чекаючи п'ятниці, зіграємо справжні ролі. Давай відшукаємо рай та цілодобову весну. Покинувши зимний край, узявши ті ночі без сну, коли ми сиділи у тиші з чашками зеленого чаю. А я вже писав тобі вірші, виводячи слово «кохаю». Давай же прокинемось поруч, і не в есемесці, а справді. Хай вір повертає ліворуч, праворуч все піде по правді. Я хочу побачити ці очі, відчути твій справжній погляд, і серце мені прошепоче: ця дівчина щастя поряд.